Мер Одеси Геннадій Труханов має таємничу співмешканку-мільйонерку та приховує сина. Чутки про це давно ширяться у ЗМІ, але чи дійсно це так? Telegraf UA зібрав усе, що відомо про родину політика, якому за указом президента днями призупинили українське громадянство. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Тетяна Геннадіївна Колтунова, жінка, ім'я якої тісно пов'язане з Геннадієм Трухановим. Офіційно вони одружилися в 1985 році і розлучилися у 97-му. При цьому у 2018 році НАБУ намагалося довести, що мер Одеси продовжує вести спільне життя та побут з Тетяною. Крім того, пара виходила разом на публічні заходи та позувала фотографам, тримаючись за руки. Тоді антикорупціонерів зацікавили декларації Труханова, в яких Колтунову не було зазначено як його співмешканку, що передбачено законом про запобігання корупції. При цьому за жінкою значився значний статок: елітна міська нерухомість, автомобілі преміум класу і частки у телекомпаніях. Відповідаючи на ці підозри, Труханов заявив: «До сьогоднішнього дня і в перспективі ми з нею підтримуємо добрі стосунки. І я ніколи не приховував це і не буду. Хвора уява сторони обвинувачення – це їхні проблеми». У розслідуванні йдеться, що Колтунова придбала елітну нерухомість в Одесі, включаючи квартиру площею 296 квадратних метрів в житловому комплексі «Арк Пелес» в районі Аркадії. Також вона володіла будинком на 560 квадратів у котеджному містечку Королівські сади та елінгом на узбережжі Чорного моря. У 2018 році в ході обшуку в елінгу Колтунової було виявлено пістолет, зареєстрований на ім'я Труханова, і 300 тисяч доларів готівкою, які, ймовірно, належали матері політика. У квартирі також виявили одяг, взуття, документи та електронні носії, що належали політику. Там же було облаштовано і його кабінет. За даними на 2017 рік, Тетяна була зареєстрована як індивідуальна підприємиця. Основними напрями її діяльності були послуги у сфері краси, робота перукарень та салонів краси, а також оренда та управління власною чи орендованою нерухомістю. Мер Одеси – батько двох дочок. Його старша донька Катерина народилася у 1986 році. Відомо, що вона володіє дизайнерським бізнесом в Одесі, а також є співвласником компанії з оренди нерухомості разом із близьким до Труханова бізнесменом Андрієм Іванчом. У січні 2020 року Катерина подарувала батькові подарунок до дня народження вартістю 600 тисяч гривень. Труханов задекларував цей презент, уточнивши, що він не був грошовим.
Роком раніше мер також отримав від дочки подарунок у 85 тисяч гривень готівкою, що також було відображено у його декларації. Молодша дочка мера Аліса народилася у 2000 році. Раніше вона вела соціальні мережі під ніком Еліс Хеппі. Цікавилася кінним спортом і, за даними видання «Український тиждень», володіла двома кіньми. Також Аліса нерідко з'являлася з батьком на публіці. У пресі періодично з'являється інформація про те, що окрім доньок у Труханова є ще й син. За непідтвердженими даними, хлопчик народився у 2001 році. Хто є матір'ю дитини і чи існує вона взагалі, достеменно наразі невідомо. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Україні загрожують аномальні повені на кшталт тієї, що затопила Одесу 30 вересня. Метеорологи попереджають, клімат змінюється і під загрозою підтоплення опиняється вся Україна. Докладніше про те, з чим це пов'язано і чи можна врятуватися від стихії далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Восени 2024 року Одесу вже затоплювало через негоду. Минулого разу обійшлося без жертв, але питання до стану зливових каналізацій виникли ще тоді. Вочевидь, вирішення проблема так і не отримала. І цього разу це призвело до загибелі 10 людей. Мер міста Геннадій Труханов заявив, що жодна зливова каналізація не змогла б впоратися з об'ємом опадів, який випав в місті за 7 годин. Посадовець наголосив, що мешканці Одеси мали прислухатись до попереджень про опади, не виходити з помешкань і не виїжджати на автівках. Варто зазначити, що дотримання цих правил не врятувало сім'ю з 5 людей, які опинилися у водяній пастці на цокольному поверсі свого будинку. Також відомо про загибель жінки, яка спустилась у підвал, щоб уберегти приміщення від підтоплення, і отримала удар електричним струмом. Ще 4 жінки потонули у бурхливій течії, що збивала їх з ніг. Зміна клімату все більше дає знати про себе в українських містах. Зливи, які ще десятиліття тому траплялися рідко, нині стають частим явищем і призводять до надзвичайних ситуацій. Синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха розповіла, що з 2015 року в Одесі зафіксували вже 14 випадків сильних дощів, коли за кілька годин випадає від 50 до 100 міліметрів опадів.
Для порівняння, у попередні 10 років таких випадків було лише 2-3. За її словами, останній потужний дощ був спричинений циклоном, який застряг над містом через блокування з півночі. Раніше подібні явища були типовими лише для тропіків, але тепер зустрічаються і в нашій широті. Через потепління в атмосфері накопичується більше вологи і активніше утворюються хмари, які приносять сильні дощі, особливо коли прогрівається поверхня моря. Схожі спостереження озвучує й інша експертка, кандидатка географічних наук Віра Балабух. У коментарі Telegraf UA вона зазначила, ймовірність сильних злив дійсно зростає, і це помітно не лише в Україні, а й в усьому світі. За словами фахівчині, такі зливи можуть статися будь-де – у Києві, Берліні, Італії чи навіть Китаї. Вона також підкреслює, що такі явища трапляються переважно влітку – у червні, липні чи серпні. 30 вересня в Одесі за добу випало 94 міліметри опадів. Така негода є стихійним метеорологічним явищем і може спостерігатися раз у 10 років, каже Балабух. Водночас, за її словами, в Одеській області відмічались опади значно більшої інтенсивності. Так, у місті Сербка у червні 1996 року за 12 годин випало 143 міліметри опадів, що дорівнює нормі за 3,5 місяця. Стихійні опади спостерігались в Україні і цього року. Так, 9-10 липня у Львові за добу випало 134 міліметра, у Бродах 143 міліметра за 16 годин. Такі інтенсивні дощі можуть випасти у будь-якому регіоні України. Проте в містах їхні наслідки найбільш руйнівні. Ми все забудовуємо, асфальтуємо, і воді просто нікуди стікати. Вона шукає вихід, але його немає. Це велика проблема, а з урахуванням зміни клімату таких випадків буде ще більше. Тому потрібно готуватись уже зараз, зазначила синоптикиня. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Уявіть собі будиночок на $1 мільйон. Оселю мрії в елітній Конча-Заспі спромоглася придбати проста київська суддя всього за один рік. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися про те, як суддя з Тернополя перетворила своє життя на казку. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
З Тернополя до Конча-Заспи усього за рік. Таку карколомну кар'єру зробила проста суддя Північного апеляційного господарського суду Людмила Кропивна. Навіть незважаючи на чималеньку державну зарплату, а саме понад 2,5 мільйонів гривень за 2024 рік, один із років чесного та непідкупного життя Людмили Кропивної виявився підозріло насиченим на дорогі покупки. Як з'ясувало видання «Телеграф», у 2021 році в її родині з'явилися дві київські квартири на 120 та 82 квадратних метри. В обох випадках частка Кропивної у них становила 75%. Це крім того, що вона до цього мала і так одну квартиру в Тернополі. Але найбільше погляд притягують інші нерухомі покупки цього року. Як виявилося, тоді ж Кропивна придбала собі будинок та дві земельні ділянки недалеко від столиці. Будинок виявився чималим – 260 квадратів, і коштував також чималу суму. Як зазначила суддя, його вартість на момент купівлі склала понад 5 мільйонів гривень. А на додачу до цього Кропивна прикупила дві земельні ділянки по 1000 квадратів на загальну суму майже 3 мільйонів гривень. Судячи з декларації, ці гроші суддя взяла в борг. Як з'ясували журналісти, будинок Кропивної розташований у Конча-Заспі. На його території є басейн та альтанки. Як виявилося, всього за пару років до покупки елітної нерухомості Людмила Кропивна потребувала службової квартири в Києві. А потім, як повідомляє Центр протидії корупції, навіть приватизувала ці 130 квадратних метрів у столиці. Підозрілими покупки Людмили виявилися не лише на перший погляд. Слідчих НАБУ та САП також зацікавила незвичайна нерухомість. 22 вересня 2024 року правоохоронці повідомили про підозру київській судді у незаконному збагаченні на понад 16 мільйонів гривень та внесення неправдивих даних у декларації. Прізвище судді там не розкрили, проте, як з'ясувало видання «Українська правда», йдеться саме про Кропивну. Слідчі встановили, що насправді такий будинок та ділянки виставлялися на продаж не за 8 мільйонів гривень, а за мільйон доларів. Це 24 мільйони гривень за курсом НБУ на той час. Таким чином, слідчі підозрюють, що суддя відобразила у своїх деклараціях за 21 і 24 роки неправдиві дані щодо вартості цього майна. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.